До Нового року залишилося зовсім мало часу, а вам хочеться порадувати гостей ще парою-трійкою смачних салатів. Для тих, у кого немає часу і сил на підготовку, ми зробили добірку смачних швидких рецептів. На їх приготування у вас піде не більше 10 хвилин з капустою, огірками і шинкою. Інгредієнти: пекінська або білокачана капуста 450, шинка 250, кукурудза консервована 400, зелена цибуля невеликий пучок, майонез 3-4 ст, лимонний сік 1 стл, сіль, перець з смаком. Спосіб приготування. Дрібно нашаткувати капусту і добре пом'яти її руками, щоб капуста дала сік. Огірки нарізати невеликим кубиком, шинку соломкою, цибулю дрібно порубати, з кукурудзи злити рідину, всі інгредієнти змішати в мисці, заправити майонезом і лимонним соком, посолити за смаком і подавати. Приємного апетиту. Джерело фото Цоукторія. Сом з креветками і авокадо. Інгредієнти: креветки очищені рожеві 450, авокадо стигле 1 шт, болгарський перець, червоний або жовтий 1 шт, огірок свіжий 1 шт, кінза або петрушка невеликий пучок, майонез 2 стл. Сіль за смаком. Спосіб приготування: креветки помістити в миску і залити гарячою водою на 3-5 хвилин, авокадо, огірок і болгарський перець нарізати невеликим кубиком. Зелень дрібно порубати, викласти в салатницю креветки, овочі та зелень, заправити майонезом і акуратно перемішати. Солити за смаком і подавати. Приємного апетиту. Порада Інміром Фоот: майонез можна замінити більш легким соусом. Помістіть в банку 0,5 ст оливкової олії і сік половини лимона і добре струсіть кілька разів. Джерело фото Primavera Kitchen. Сом з морквою, родзинками і сиром. Інгредієнти: морква 3 шт, сир твердий 150, родзинки 1-2 чашки, горіхи волоські очищені 1-2 чашки, часник 3 зубчики, петрушка невеликий пучок, яблуко зелене 1 шт. Спосіб приготування. Родзинки залити окропом на 3-5 хвилин, моркву, яблуко і сир натерти на крупній терці, горіхи порубати ножем, змішати в мисці всі інгредієнти, додати пропущений через прес часник, заправити салат майонезом і прикрасити дрібно нарізаною зеленню. Приємного апетиту! Джерело фото Чезлереве Франції з цом.